Понад 40 волинських шкіл та деякі дитсадки працюють дистанційно. У чому річ? Аварія у Струмівці. Водійка наїхала на переході одразу на двох пенсіонерок. Створили ательє у літній кухні. Як у селі Луцького району шиють валянки для захисників. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з того, що героя з Волині нагородили орденом «Золота зірка». Орден «Золота зірка» дружині та дітям Анатолія Смітюха з Каменя-Каширського вручив президент України. Волинянин на чолі інженерно-саперного відділення брав участь у боях за утримання позицій на Луганщині. У квітні 23-го завдяки виставленим напередодні під керівництвом Анатолія Смітюха мінним загородженням та завдяки стрілецьким відділенням був повністю знищений наступальний потенціал російських окупантів. Життя воїна обірвалося 6 травня минулого року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання на Луганщині. Вічна пам'ять герою. Підтвердили смерть ще одного захисника України. Загинув Микола Деркач із села Бузики Камінь-Каширської громади. Йому було 30 років. Довгий час рідні і близькі Миколи Деркача сподівалися, що він знайдеться серед живих, адже шукали із грудня 2022 року. Втім, експертиза підтвердила найгірше. Висловлюємо щирі співчуття рідним, вічна слава, честь, шана та низький уклін герою. Рожищенська громада попрощалася із захисником Олегом Васевичем з Лукова. Чоловікові було 32 роки. Він загинув 5 лютого в районі села Роботине Запорізької області під час виконання бойового завдання. Олег Васевич був мобілізований з першого дня повномасштабного вторгнення, служив на посаді водія-електрика відділення зв'язку 118-ї окремої механізованої бригади. Ховав сина і батько, який воював разом з ним. Відспівали героя у храмі архістратига Михаїла у Рожищі, а поховали на алеї слави місцевого кладовища. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Нововолинська громада прощалася із полеглим у бою Сергієм Дукельським. Чин похорону відбувся у Свято-Духівському соборі. 36-річний Сергій Дукельський загинув 30 січня в Запорізькій області. Його поховали на кладовищі рідного села Петрове Поромівської громади. Вічна пам'ять і шана захисникові.
Малювали серцем у Луцьку драмтеатрі показали виставку особливих картин, тих, які намалювали дружини та мами загиблих героїв. Ще раніше благодійний фонд «Сучасна Україна» організував для цих жінок арт-терапію та одночасно майстер-класи з професійними художниками. Вони охопили Луцьк, Камінь-Каширський, Нововолинськ, Ковель та Володимир.
Дуже важливо сьогодні показувати суспільству ці картини, тому що це не просто картини, це історії кохання жінок, які втратили своїх героїв. Коли ми робимо такі виставки, ці виставки допомагають жінкам виходити до людей, спілкуватися, відкривати себе і тим самим набиратися життєвої енергії для подальшого руху вперед.
Серед тих, чия картина була на виставці, ковельчанка Марія Корецька. Її Юрій поліг під Лиманом 28 липня минулого року. Марія згадує, як чоловік називав на її честь їхню донечку, якій вже 4 роки.
Прийшов, приносить, каже, я хочу, щоб у мене було дві Марії. У мене дві мої Маруськи, як він завжди казав кожного разу, коли він дзвонив мені з позиції, як там мої Маруськи, каже, завжди ми приходимо і першим ділом, ми втомлені, хочеться в душ, хочеться відпочити якось. А Юра приходив, каже, він знімав все, що було на ньому, брався за телефон і казав спочатку мої Маруськи, а потім все решта.
Більше подробиць про виставку та історію кохання Марії та Юрія Корецьких дивіться невдовзі. Понад 40 шкіл на Волині на дистанційці. Таке рішення прийняли через високий рівень захворюваності на грип та ГРВІ серед учнів та вчителів. Минулого тижня таких шкіл було удвічі менше. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили, найбільше дітей вчаться із дому у Ковельському та Камінь-Каширському районах. Відповідно, 21 та 13 шкіл. Крім того, на Камінь-Каширщині закрили 5 дитсадків у Сушичненській громаді. Також на дистанційному навчанні 6 шкіл Луцького району та 2 дитсадки. В обласному центрі до того ж із дому навчаються окремі класи 3 шкіл. У Володимирському районі ця проблема стосується 2 шкіл і 1 дитсадка. І ще до проблем. За тиждень площі підтоплення на Волині збільшились удвічі. Рятувальники показали фото зі своїх кранів виїздів у Довжицю Маневицької громади Камінь-Каширського району, а також як відкачували воду з присадибних ділянок у Володимирі та Торчині. Як інформує Суспільне, тепер в області під водою майже 11 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь, з них 600 гектарів – це присадибні ділянки. Загалом найбільш підтоплені території колишніх Любешівщини і Ратнівщини.
Наступний матеріал про незвичайних волонтерок із Луцького району. О 6-й порають свиней, доять курів, а о 10-й вже сидять у сусідки. Так починається майже кожен день у бабусі з села Борохів неподалік Луцька. У літній кухні жінки організували собі швейну майстерню, де від ранку до світанку шиють для військових валянки. У цьому сільському ательє вдалося побувати нашій знімальній групі.
Всі получаються гарні.
Ця невеличка літня кухня з пічкою з початком Великої війни стала майстернею. Тут для захисників та захисниць України трудяться жительки села Борохів, що неподалік Луцька. Щодня прокидаються о 6-й, порають худобу, варять на швидкоруч їсти і біжать до сусідки Світлани.
Свині, кури, маємо качки, гуси, індики, он все є.
Світлана Корнійчук – пенсіонерка, має 5 дітей і 10 онуків. Її старший син нині на фронті.
Пішов добровільно. З першого дня вже син 25-го чи 26-го буде 2 роки, як на війні. Казав, мамо, помагайте, бо треба. Мамо, треба.
Минулої зими пенсіонерка почула, що бійцям потрібні валянки. Маючи навики шиття, вчилась у швейному училищі, зібрала команду односельчанок, дістала стареньку німецьку машинку і взялась до роботи.
Не електрична, вона є ножна, прям просто проста машинка. І от я на її шию. Я вже скільки на її валянок прошила, що вам не розказати.
У будній день в літній кухні ми застали 3 жінок. У вихідні, розказують, бува, приходить трохи більше. У Валентини Кашицької 8 онуків. За волонтерством, зізнається, досхочу набавитись з усіма просто не встигає, бо за нею старт процесу – вирізання і складання основи майбутнього валянка.
То це було пальто, наприклад. Вирізаємо таке, це буде на одну ногу верх. Але до нього ще треба класти ватін, шубку. Спочатку шубку до шубки, потім кладу ватін, складаємо. Якщо воно дуже ще холодне, ми бачимо, значить дві ватінки. Одіяло порізали, можна одіялко ще класти.
На одну ногу потрібно 8 шарів різної тканини. Пальта, ватін, шуби, хутро, ковдри волонтеркам зносять небайдужі з Борохова і сусідніх сіл. Хтось віддає речі цілком, а хтось, спрощуючи завдання бабусям, розпорює їх вдома.
З Хмельницька нам допомагають, і нитки купили, привезли, і оце, що ми вшиваємо, нам привезли з Хмельницька. Нам допомагають люди.
У нас, бачите, різного кольору, і сині, які пальта є, такі ми шиємо. І зелені, і сині.
Машинкою у цьому ательє керує лише Світлана.
Її завдання тут зшити докупи усі шари валянка, аби далі ним могла зайнятися Софія Дмитрук. Вона вручну голкою і ниткою доводить чоботи до пуття. На п'ятку кожного валянка жінка пришиває шматок шкіри.
Ще потім полосочки треба, ще нарізаємо, з тканини нарізаємо.
Щоб оці дві з'єднати, дві холявки на одну.
І все передаємо туди, до Світи, на машинку.
Тоді найскладніше завдання – вивернути кожен шитий валянок на лицевий бік.
Порою дзвонить до чоловіка Соня, до Женіка, що прийшов пласкогубцями витягує, бо не можна витягнути.
О, такий валяночок народився у нас.
Такі валянки, кажуть жінки, найтепліше взуття на зиму. Ноги не мерзнуть і при лютих 30-40 градусах.
Тепленькі, м'якенькі, вони повинні такі бути.
До валянків необхідні калоші. Завдяки небайдужим жінки вже мають на гумове взуття декілька тисяч гривень. Утім, часто розказують, зібрати на потрібну кількість калош бува складно, тому волонтерки просять допомоги у людей. Кожні 10, 20, 50 і більше гривень важливі. Майстрині кажуть, обшиватимуть військо, поки в цьому буде потреба. Просять лише забезпечувати їх тканиною і допомагати з фінансами на калоші. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. А далі про дорожньо-транспортні пригоди. Наїхала на двох пенсіонерок на переході, обидві у лікарні. Аварія з двома постраждалими сталася надвечір у Струмівці. 62-річна водійка на «Шкоді Фабія» наїхала на двох жінок, які переходили дорогу на зебрі. Їм 68 та 69 років. Постраждалих із травмами забрали у лікарню. Водійка за кермом була твереза. Чому вона не помітила пішохідок, поліція з'ясовує. А на Теремнівській в Луцьку добряче потрощились машини. На перехресті зіткнулися два «Фольксвагени Пасати». Водій одного з них, виїжджаючи з другорядної на головну дорогу, не пропустив іншого. Внаслідок розтрощені капоти. Керманичі дивом уціліли. Патрульні кажуть, за минулий рік саме на перехрестях було 47 ДТП. Постраждало 58 людей, ще дві людини загинули. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Волинські прикордонники попередили, кордон знову заблокований. Переживає уже третю війну. Історії з Кисилинського храму. У стоматполіклініці розповіли дивовижну історію лікування з презервативом.
Рух через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ таки знову заблокували. Волинські прикордонники повідомили цей факт з посиланням на інформацію від прикордонної варти Республіки Польща. Відбулося, як і анонсували. Польські фермери розпочали страйк перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин зі сторони Польщі. Протестувальники мають намір пропускати щогодини по одній вантажівці в обидва боки. Рух автобусів відбуватиметься без змін. Протестувати збираються до 9 березня. А далі історія храму і священника. Пережила дві світові війни, достояла до ще однієї, але може зруйнуватись через час і байдужість. Михайлівська церква у селі Киселин Володимирського району зберігає в своїх стінах історію за різними даними від чверті тисячоліття до 400 років. На цей храм падала бомба, а унікальні дзвони намагалися зняти аж тричі. Автентичний розпис переробляли на російський манір. Щоразу місцеві жителі відстоювали церкву і не дали знищити святиню. Про теперішній стан і вигляд храму, а також про його секрети у сюжеті Марії Вавренюк.
Кожна людина відчуває намоленість місця, в тому числі і священник. От уявляєте, скільки священників служило до мене? Дуже багато. Дуже багато. Тобто ти стоїш і це таке духовне підкріплення, це таке місце сили. Називайте це як хочете. Для мене тут просто діє Божа благодать.
Священик Іван Квік розповідає про святиню, де служить вже 24 роки, із неабияким трепетом. Михайлівська церква, каже, вже давно стала для нього чимось більшим, аніж будівлею храму.
Я в неї закохався. В церкву.
Вона дійсно вражає своєю історією і непритаманною для нашого краю архітектурою. За свідченнями істориків, церкву звели в 1777 році за гроші графа Ладуховського. Хоча, каже священник, є й дані про те, що почали будувати храм на понад сотню літ раніше, у 1632-му.
Вона дуже нагадує бароко. Така вона козацька, можна сказати. Так, це дуже вона така для наших країв не зовсім притаманна, тому що в ті давні часи значно простіше було зробити, я завжди казав, що значно простіше було зробити дерев'яну, побудувати церкву.
У ті часи Киселин був досить багатим районним центром, де жили заможні люди. Крім українців, німці, поляки та євреї.
Киселин це зараз, знаєте, їдете в ліс далеко, а колись це було містечко, мало свій цегельний завод.
Храм будували як фортифікаційну споруду. Про це свідчать широчезні стіни, мінімум 1,5 метра, мурована огорожа навколо із масивною дзвіницею, непритаманною для релігійних споруд на Волині. Відомо, що ці церковні дзвони тричі намагалися знищити, рятували їх місцеві жителі. Перший раз їх хотіли привласнити австрійці, наступний – під час Другої світової. Тоді, щоб зберегти їх, закопали у землю. Втретє намагалися зняти дзвони радянські начальники, проте не дозволила громада.
Приїхав директор школи з сусіднього села і хотіли здати їх на брухт. Уявляєте, якби, не дай Боже, їм вдалося відкрутити хоча б один болтик. Ну, це каліцтво, це 100% каліцтво було. Але один, видно, шустрий такий самий, там шустрий той їхній учень, замотався в дзвони. І дзвони стали дзвонити.
Сьогодні дзвіницю вдалося частково оновити. Та не звичайного оновлення, а повноцінної реставрації потребує уся споруда, якій все-таки як мінімум чверть тисячоліття. Чого варті лише древні вхідні двері. Щоб зберегти їх якомога довше, їх просто тримають зачиненими. Тому всередину заходимо бічними. До речі, попри солідний вік храму, його розписали аж в 1905-му.
Така була данина сучасності. Тобто, коли збудувалася церква, це була просто білі стіни і висіли ікони.
Останній ремонт тут робили за совєтів у 80-х. Приблизно тоді церковну позолоту замалювали фарбою, а перші нариси замалювали і переписали на російський манір.
Зверніть увагу, де пише «Боже, очисти мене грішного». Бачите, це написано виключно на російську манеру. А якщо ми продивимося, де закінчується слово «Боже», так, бачите, вон іжиця є. Тобто трафарет рідний її зафарбований.
Церква – пам'ятка національного значення. Для споруди це і перевага, і недолік, бо для будь-якого втручання потрібен дозвіл держави. Сьогодні тут нічого не переробляють і не переписують, та богослужіння проводять українською мовою. Така непохитна позиція отця Івана.
Треба говорити так, щоб людина тебе зрозуміла. Тому що апостоли, як вийшли, вони не проповідували на якійсь одній мові. Вони проповідували на різних мовах. Для чого? Для того, щоб Слово Боже було зрозумілим. Крапка. Ми в Україні живемо, в хаті собі говори хоч на татарській. І не треба нічого спихати на благодатна, неблагодатна, слов'янська, неслов'янська. Що значить церковнослов'янська мова? Ну, дайте визначення мені. Нашу записали були, зачистили церковнослов'янську в київському ізводі, а написати на російській.
Ще одна особливість. Попри часи радянського атеїзму, каже священник, Михайлівська церква не була зачиненою.
Вона завжди була відчинена. Навіть і за совєтів. Цілих округ приїжджали сюди, приходили люди, сіли і округи, але приходили, ця церква не зачинялася. Можливо, навіть десь вчителі стояли там десь за перехрестям, так говорили дітей, що не можна йти, або писали, хто там йде, хто не йде, але люди йшли. Люди йшли, тобто зупинити це, ну, неможливо. Та й віру людську ти не вб'єш нічим, ти можеш забрати все від мене. Гаманець, гроші, ключі, а віру ти від мене не забереш.
Священник показує нам рідкісну ікону Богородиці, яку вже багато хто знає як Кисилинську.
А на перший погляд, ікона як ікона, правда? Православний іконопис, він не передбачає, що Богородиці видно пасмо волосся.
А в нас, як бачите, вона виглядає.
Хто автор саме цієї ікони, невідомо, але історики та краєзнавці певнять, що розписували храм відповідний іконостас митці Київської рисувальної школи Миколи Мурашка.
Не знаю, як там її я не знаю, лагідна наша
Отець Іван каже, що форми храму, цей розпис і його дух підтримують атмосферу вмиротворення і спокою.
Достатньо людині побути пару хвилин в храмі, так, і все. І ну, тут відчувається благодать, відчувається якась сила, відчувається. Ти тут, ну не знаю, духовно ти відпочиваєш, ти забуваєш все. Ти забуваєш, стоїш на службі, Господь, ти і люди.
Одна з великих мрій священника – збереження святині та її реставрація. Отець Іван ділиться переказами. Храм вистояв під час Першої світової, коли на нього впала бомба і зруйнувала частину. Тим більше, руйнації часом допустити не можна.
Документально це ніде не засвідчено, не стверджено, це я просто кажу за словами старожилів. І, можливо, це дуже велика ймовірність того, що якщо ми глянемо, права сторона вона більше збереглася.
А сьогодні Михайлівська церква переживає вже третю велику війну. І як колись у темні часи вона стала для людей світлим прихистком, місцем, де моляться за українських воїнів і їм допомагають.
Все треба робити для того, щоб хлопці були тепло вдягнені, ситі, вони пам'ятали, що тут є ті, хто їм поможе в будь-який момент.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. А далі про історію з 90-х і не тільки. Приїхав у стоматполіклініку на підводі, а лікарка врятувала його завдяки презервативу. Це лише одна з дивовижних історій, які наша знімальна група почула у Луцькій стоматполіклініці, скориставшись інформаційним приводом. 9 лютого відзначають Міжнародний день стоматолога. Як лікували зуби в 90-х, хто обрав зуби золоті та які технології сьогодні, дивіться у сюжеті.
Стоматологиня врятувала пацієнту життя завдяки знанням та презервативу. Це подія кінця 90-х, періоду тотального дефіциту. До Ольги у стомат-кабінет поліклініки, тоді ще на Кічкарівку, возом приїздить пацієнт. Скаржиться, що в роті гнійник. Лікарка оцінює ситуацію як критичну і береться за справу.
Беру, грію ту гладилку, вскриваю йому той, ну, ясно, що колю анестезію, вскриваю той абсцес, і як би ви думали, з чого я зробила дренаж? Ну, це ви точно виріжете з презерватива. Ну, мені треба гума. То ми купуємо в аптеці, йдемо, дядя купив цей, ми відрізали з медсестричкою. Тим більше він гарненький, запакований, бо я знала, що він не поїде ні в який стаціонар. І могло би просто плачевно закінчитись для нього, бо це велика проблема, розумієте?
Пригадуючи давню подію, сьогодні у стінах сучасної клініки Ольга усміхається. Вона працює стоматологиною вже 31 рік. Сама з родини медиків, дядько-стоматолог, батько був головним лікарем обласної лікарні, мама – медсестра. Кар'єру лікарка почала ще у серпні 1992 року. З того часу змінилось багато що. Стоматполіклініка має сучасне обладнання, але підхід у медиків незмінний.
Любити людей.
Якщо ти любиш людей, ти будеш лікарем.
Патріотка державної лікарні, так себе називає сама Ольга. Розповідає, міська поліклініка має настільки досвідчених фахівців і сильну базу, що є справжньою школою для майбутніх лікарів численних приватних клінік.
90% з тих стоматологів, які відкрили, це все є наші інтерни, це все є лікарі, які починають в нас працювати, які набивають тут руку. І зараз приватна стоматологія дуже великий має потенціал, хоча ми конкуруємо з ними дуже так достойно. Ну і ціни у нас набагато дешевші, а я би не сказала, що послуги ми надаємо гірші. Тут я дуже буду сперечатися, бо я є патріотом поліклініки, я все життя на одному місці, хоча різні посади, але я за своїх, то це, ну, до зубів. <laughs> Як би то банально не звучало зараз, так?
Марія Лагода теж стоматологиня-патріотка Луцької поліклініки. Її стаж скоро перетне позначку 45 років. Пригадує, що любов до професії у неї виникла несподівано.
Я ходила лікуватися до лікаря, яка мені не просто сподобалася. Пізніше ми з нею разом працювали. Я спочатку влюбилась в її кабінет, білий, такий білосніжний, верніше. І вікно відкрите, і дерева заглядають, зелені совити. Мені настільки це сподобалося, що я кажу, що я раніше, мабуть, не професію полюбила, а полюбила стоматологічний кабінет.
Першого пацієнта прийняла аж на Камінь-Каширщині, то був 1980 рік.
Ми у істоках стоматології, тому що я прийшла працювати в Камінь-Каширський район Черча, де ще стоматолога не було. І перший крок, коли я ступала в коридор, там відкрилася амбулаторія, було дуже багато людей. Я запитую дівчаток, так, сусідок, говорю, а це до кого? До стоматолога. І я думала, чи крок вперед, чи крок назад. Ну, зробила крок вперед і пішло-поїхало.
Микола Мойсик, старший зубний технік, теж має що згадати. Якщо у вас випав зуб і треба новий, то це до нього. У професії 35 років. Розказує про моду 90-х на золоті зуби. Тоді до нього ходила, оповідає, уся луцька еліта. А стоматклініка працювала у будівлі, де тепер розміщений музей Волинської ікони.
Золото було потрібне для того, щоб показати статусність. Це в першу чергу протезувалося керівництво, щоб при посмішці було видно, що людина має гроші, може собі дозволити от поставити золоту коронку.
Каже, злічити, скільки зубних коронок зробив за життя, уже й не порахує. В місяць виготовляє близько 50, тобто за 35 років виходить уже більше 20 тисяч. Але зауважує, нові технології, нові уміння. Зараз люди замовляють більш естетичні зуби. На золоті попит упав, а от вініри, певнить, роблять всі – від малого до старого.
Гіпсується в упаковочну масу, пінету, ну, потім витравляється, ця таблеточка нагрівається, запресовується і виходить у нас такий вінір. От.
А потім воно обробляється, накладається керамічна маса, і за рахунок того вже у нас виходить вже красота.
І Микола Мойсик, і його колеги кажуть, незалежно від того, чи 90-ті, чи 2000-ні роки на календарі, незмінним у колективі лишається любов до роботи і вміння творити красу. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.